Софія,
Так.
привіт.
Привіт, а ти будеш туди на мене дивитися?
Так, я буду дивитися туди, щоб максимальний візуальний контакт мати з тобою.
Окей, супер.
Чудово. Ти в прямому етері, і ми готові починати.
Давай, всім привіт.
Давай я буду дуже конкретним. В інтро тебе вже представили, тому там люди трохи знають про тебе. Я впевнений, що тут є аудиторія, яка прям йшла на тебе, щоб послухати, подивитися тебе. Давай от прямо зараз, так чи ні? Ти ж нутриціологиня?
Хочеться сказати чомусь перше ні, але так і ні.
Але так. Ти ж підприємниця?
Так.
Ти тепер ще й топ-менеджерка в своєму бізнесі.
Yes.
Тепер питання, в яких із цих ролей тобі найкомфортніше всього існувати?
Yes. Чомусь перше ні, але так і ні. Ой, я себе чую. Мабуть, хороше питання, я замислилась. В першу чергу, мабуть, мені комфортно в моїй підприємницькій ролі, тому що підприємництво – це мій спосіб життя і спосіб мого мислення.
Чудово. Я знаю, що позиціонування The Body School зараз змінюється. Як ти прийшла до цих змін?
Через розуміння того, що ми можемо дати людям більше, аніж просто бути навчальним продуктом, і нам перестало хотітися бути навчальним продуктом, тому що людям треба все менше і менше такого загального навчання, їм треба персоналізовані підходи, коли їм дають відповіді конкретно на їхні питання, на їхні потреби і адаптують ці відповіді в їхній спосіб життя. Ми живемо в дуже швидкому світі, де люди перенасичені інформацією, особливо стосовно їжі, роботи з тілом тощо. І наша задача зараз як сервісу давати ось цю таку селекцію знань про тіло та їжу кожній окремій людині і допомагати їй це одразу приміняти в житті. Тому що ми дуже багато знаємо і дуже мало робимо. І в цьому є наша проблема, і з цим працює наш сервіс. Він допомагає людині робити.
А давай трохи повернемося назад. І що для тебе значить, нам набридло бути Кимось? От як ти перейшла от з того стану?
Внутрішнє відчуття.
Ну, це виключно твоє внутрішнє відчуття.
Так, це мабуть,
Здається, ти в 16-му році запустила The Body School, да?
в 14-му, 9 років тому.
В 14-му. Ну, тобто
А, ні, в 15-му.
пройшло 8 років, і в якийсь момент
Так. Так. Я відчула, в мене є ось таке відчуття, я не можу сказати, я не дуже добре відчуваю прям якісь тренди-тренди світові, але в своїй сфері через те, що я дуже дотична до клієнтів і до команди, тобто я є одночасно спеціалістом, управлінцем команди і підприємницею, я відчуваю, що щось починає змінюватися, або те, що працювало вчора класно, сьогодні перестає працювати так само ефективно. Для мене ефективність і результативність клієнтів, ну, це типу ключове, на що ми орієнтуємося в бізнесі. Я розумію, що це не дуже такий підприємницький підхід, там підприємці в першу чергу орієнтуються на заробітки. В нашому випадку заробіток іде після того, як є результативність продукту. І коли я почала розуміти, що можна зробити щось ефективніше, я поки що не розумію, що саме, але, знаєш, я вже не могла це розбачити. Я з тих людей, які побачили, і я вже не можу закрити так оточки і сказати, ні, ну воно ж якось працює, працює класно, ніхто не скаржиться. Тому чому б нам не продовжувати працювати? Я зрозуміла, що щось треба міняти, навіть якщо немає таких ще загальних тенденцій, але було таке відчуття. Це було відчуття.
от те саме, що міняти, це виключно твоя ініціатива, чи це загальна думка команди? Чи допомагають вони тобі зараз не втілювати, а придумувати, стратегічно придумати, куди ви рухаєтесь?
Вони приходять до мене з якимись ідеями, які я можу докрутити. Так, тоді це була моя особиста ідея, і команда відгукнулася на цю ідею, тому що, скоріше за все, в них теж було це відчуття, але вони не могли цього сформувати, і я просто попала в яблучко, коли прийшла до них з цим. А коли ми вже почали це змінювати, вони почали мені давати ідеї, до яких навряд чи я б там сама дійшла, бо в мене нема на це.
Давай приклад.
Ну, наприклад, адвент-календар, який ми зробили на Новий рік. Можливо, ну, ти точно знаєш цей адвент-календар.
Я пройшов, все скачав, все продивився.
Так, так. З цією ідеєю до мене прийшла просто одна з нутриціологинь після нашого чергового командного зуму і сказала: слухай, у мене є така ідея, можна це зробити. І вона подала цю ідею взагалі не так, як ми її реалізували, але вона це придумала. І коли це попадає потім, твоя ідея попадає в голову іншій людині, і це можна докрутити командою, це дуже потужно. І в цілому все, що ми реалізуємо в The Body School, це те, що команда або я говоримо в певному якомусь вигляді, але це не може реалізувати одна людина. Це має озвучити людина, і у нас є правило, що ми все озвучуємо, навіть самі шалені ідеї, і дуже швидко можемо це потім реалізувати. Більшість з них ми реалізуємо.
Чудово.
Але стратегічно, звичайно, я відповідаю. Да, глобально стратегічно за це відповідаю я. Це моя зона відповідальності, мій хрест.
Слухай, а у тебе не було думки про те, що ці зміни – це не про школу, про клієнтів, про твою команду, а це зміни про тебе саму? Чи не відображають вони твою трансформацію з часом? Ну, перш за все, як підприємця.
Питання. Хороше питання. Складно сказати, тому що потім ці зміни зачепили, ну, типу, і мою особисту трансформацію, тому що коли я задумувала ці зміни, я і подумати не могла, що я відійду від власної практики як нутриціолога просто окремо, да, як спеціаліста, а буду сфокусована тільки на своєму бізнесі і тільки займатися продуктами і клієнтами всередині сервісу. І я тоді про це не думала. Можливо, воно десь жило у мене на підсвідомості, але до цього рішення я ж складно і важко, і якось внутрішньо мені було важко до нього прийти, але, можливо, ти правий. Мені так в той момент не відчувалося, але ці зміни за собою понесли інші зміни.
Дуже цікаво. Є питання до людини, яка реєструвалася на наш захід спеціально заради тебе і поставила спеціально тобі запитання. Які три основні пункти, можна більше, на вашу думку, допомогли зростати вашому бізнесу? Я так розумію, мова про той період, коли ти тільки стала підприємницею, коли ти тільки зростала.
Так, хороше питання. Перше, те, що мені приходить в голову, у мене була ідея про те, що ми ще не дуже великі і не дуже відомі, не тому, що з нами щось не так і у мене поганий продукт, а тому, що просто про мене ще не дізналася критична кількість людей. Я іноді думаю і заздрю собі в тій абсолютній впевненості, яка в мене була на певному етапі розвитку мого бізнесу, коли я розуміла, що систему, яку ми вивели за роки і пропонуємо, коли про неї дізнається там критична кількість людей, це буде проривним моментом в моєму бізнесі. В принципі, так і сталося. Сьогодні Аня Черненко виступала, да? І <laughs> в нас з нею був діалог колись на початку тільки нашої роботи в 2018 році, бо ми з ними давно працюємо вже. Про те, що я тоді пам'ятаю, що я розказувала про свій продукт зі словами, що дивись, поки що у нас отака кількість людей, але це ще тому, що про нас просто знає недостатня кількість людей. Коли люди зрозуміють, що ми за продукт, як ми працюємо, це дуже сильно змінить наш бізнес. Тобто в мене не було взагалі сумніву в продукті.
І це, ну, типу, це, мабуть, одне з найкращих речей зараз, коли ми йдемо працювати на глобальний ринок, де більша кількість конкурентів, де вже не 2018 рік, де все розвивається дуже стрімко, мені хочеться знову мати ось цю таку упороту впевненість, як я мала тоді. Мені цього зараз бракує, і для того, щоб мені в це вірити, мені треба, ну, постійно звертатися до, знаєш, якихось показників і нагадувати собі. А тоді я просто, ну, реально, в мене було це якось в основі мого ДНК. Другий момент – це не розпорошуватися і робити дуже сфокусований продукт. Я ще в 2015 році знала, що ми будемо працювати в певній ніші, і ми не будемо роздувати нашу нішу, тому що коли ти особливо працюєш з wellness-сектором, то тобі хочеться робити все. І то, і сьо, і то продавати, і тут ти можеш і це придумати, і це відкрити. І це класно, коли в тебе це все зав'язано в одну якусь лінію, ці продукти доповнюють один одного, це прикольно. Але якщо в тебе не буде ніші, якщо ти не будеш сфокусований, люди не почнуть тебе з чимось асоціювати. Тобі треба супер сфокусуватися для того, щоб люди тебе почали з чимось асоціювати. Ти хто, що ти робиш? Щоб при думці про якесь одне, там, наприклад, не знаю, про комплексний підхід в роботі зі своїм тілом, харчовими звичками і схудненням, щоб у людей виникало The Body School, бо ми єдині, хто з цим працює комплексно. От в своїй сфері, мені здається, треба, щоб ви у людей почали з чимось асоціюватися. І це прям роки роботи сфокусовано і биття себе по рукам, коли ти хочеш піти в сторони і подумати, що можна було б і то, і то робити, ти маєш себе фокусувати. Ну і третє, це завжди намагатися робити трішки більше, аніж твій клієнт від тебе очікує. І не, ну, говорити клієнтам про свій продукт, але в процесі роботи з клієнтом завжди намагатися, щоб твій продукт, твій сервіс зробив трішечки більше, аніж клієнт того очікує. До цього постійно прагнути. Мені здається, це такі три основні важливі штуки.
А от мені зараз стало цікаво, ти ці три речі проговорюєш ретроспективно через там 10 умовних років після того, як проіснував твій бізнес? Чи це в тобі було закладено вже тоді?
Ні, це не ретроспективно, це було закладено початково, це було менш свідомо.
Добре, а тоді розкажи, як ти до цього дійшла? Це ж певне усвідомлення, бути сфокусованим, давати більше. Ці речі, вони, ну, як на мене, я можу помилятися, але як на мене, ці речі, які не виникають просто так у мозку. Ти ж тоді 10 років була дуже молодою підприємицею, у тебе не було досвіда, ти тільки стала нутриціологом, тобто фаховим, дуже вузькопрофільним фахівцем, і тут ти настільки круті речі, які тебе привели до успішного бізнесу.
Ну, мені здається, що мені дало дуже хороший старт це робота в... Ну, я ж до цього працювала в мережевому маркетингу, я працювала з продажами, і це взагалі, ну, типу, я не знаю, що може бути в світі складніше, ніж займатися цим. І більше те, що <laughs> якось так тренує ці всі холодні контакти і проча якась історія тебе тренує. Тобто я пройшла дуже хорошу закалку, але про нішевість чомусь якось це була якась інтуїтивна річ. Я розуміла, що коли ти працюєш над чимось одним сфокусовано, в тебе є змога це доточувати до якихось певних, ну, таких, знаєш, типу, ну, не можна сказати до ідеального стану, але ти постійно до цього прагнеш. Дивись, ми там минулого тижня запустили 67-му групу нашу, і якщо сумарно порахувати, ми запустили більше 100 груп. У нас ще є там чоловічі групи, там англомовні групи, які ми окремо запускаємо. І те, що я кожного потоку роблю, це я покращую систему. У нас ще не було жодного однакового потоку, тому що в кінці кожного потоку ми збираємо рефлексії клієнтів і ми щось змінюємо всередині продукту, навіть якщо ми це не комунікуємо. І коли ти сфокусований на одному продукті, ти можеш зробити один фантастичний унікальний продукт. І перший ответвлений продукт, який у нас з'явився, це було наше меню за передплатою 4 роки тому, а до того 5 років, 5, я працювала над одним продуктом і взагалі була не готова що ще запускати. Я думала, що ми, коротше, так і у нас назавжди буде тільки один продукт. І меню теж стало, ну, якби певною частиною, це стало, це, ну, це не можна сказати апсейлом, якщо враховувати його ціну, але це стало допоміжним продуктом-супутником, скажімо так. І до цього я була не готова. Я пам'ятаю, що Аня Черненко до мене приходила і просила мене щось створити, казала: ні, Аня, я буду працювати над цим, тому що там ще є варіанти розвитку. І тільки коли ми запустили застосунок, коли ми зробили цю таку систему спеціалістів і коли воно почало працювати, я відчула внутрішній ресурс розвивати інші продукти. І зараз, коли ми плануємо інші продукти, я вже відчуваю, що в мене є на це ресурс. А тоді в мене не було на це ресурсу, я була сфокусована. Стосовно сервісу, ну це якось у мене природньо було. Я завжди старалася щось типу якусь додаткову лекцію, якийсь додатковий роздаточний матеріал, зайвий раз людині подзвонити, зайвий раз написати. І зараз у мене це є, і я це дуже треную в команді, як от інтуїтивно відчувати, коли клієнту можна дати трішечки більше. Ну, це, ну, цьому трошки, ну, якби цьому важко навчитися, але просто в команді люди працюють, які розділяють мої цінності, тому, ну, вони швидко підхватують ось цю таку мою ідею.
А мені цікаво, чи скучаєш ти по часах, коли ти була нутриціологом? Виключно нутриціологом.
Так, так.
Оці всі індивідуальні консультації, ведення груп.
Ти хочеш сказати, що сумую я за часами, коли я працювала з такими чудовими людьми, як ти?
Діма дуже.
Ми маємо пояснити, що я був останнім індивідуальним клієнтом Софії в її програмі. Після цього вона перемкнулася на інші проекти, а потім взагалі вирішила стати топ-менеджером власного бізнесу.
Тому що я закінчую тільки на позитивних нотах. Я тобі можу сказати, що коли ти є певним ремесленником, не знаю, як підібрати тут українську якусь, ну, типу, слово правильне, але це, звичайно, менший рівень навантаження, менший рівень відповідальності, і в тебе якби більше відчуття контролю над ситуацією, тому що ти знаходишся начебто, ну, в активній роботі. Але це такий вид роботи, який тобі не дає, ну, типу, ти коли цим займаєшся, твій творчий потенціал і така якби, коли ти є візіонером, оця стан, коли ти візіонером, воно дуже сильно притупляється, тому що коли ти робиш якісь типу речі монотонні руками, ти не можеш війти в цей стан, і ти не можеш щось придумувати. А це дуже важливо. Тому так, я сумую за цим станом, тому що він був там менш стресовим в моєму житті, і мені було легше, мені було більш якби прогнозованіше якихось речей. Я зараз ще адаптуюся в цій своїй новій ролі, тому що мені постійно доводиться нагадувати собі, ким я більше не є. Хоча зараз при роботі з новими ринками в мене є можливість знову трошечки зануритися в свою спеціалізацію. Я цьому рада.
А давай поговоримо про твої нові ринки, про твої нові виклики, власне, про масштабування The Body School. Чому ти до цього прийшла, це вже ми почули. А як тобі в цій новій ролі? Бо це ж, ну, взагалі геть інше. А те, чому ти навчалася 10 років як менеджер, як підприємець, воно ж дуже змінюється, якщо ти виходиш на новий ринок. Ринок Британії, Сполучених Штатів або Бразилії геть інший, ніж український ринок. Там інша культура споживання, там інша культура відношення до тіла, там інша культура харчування. І кожного разу ти маєш це враховувати, коли створюєш новий продукт. Тим більше, якщо ти хочеш виходити на глобальні ринки. Розкажи трохи про цей свій новий досвід.
Ну, це для мене складний досвід, тому що він відчувається як один крок вперед, два кроки назад, тому що дійсно він за собою веде цілий океан невідомостей, де або ти інвестуєш свій час і розбираєшся в цьому, і шукаєш, аналізуєш ринок, робиш аналіз конкурентів, робиш аналіз культури споживання, або ти наймаєш якісь великі класні агенції, яким ти багато платиш, і вони це роблять за тебе і приходять до тебе з готовим рішенням. Я вибрала перший варіант, тому що в мене немає грошей зараз на якісь великі агентства, а навіть якщо є, я не готова ці гроші якби інвестувати туди, тому що є, ну, певні реінвестиції, які мені хочеться робити в Україні і доробляти наші продукти. А по-друге, ось ця унікальна В тому плані комбінація, що я завжди була нутриціологом і підприємицею, і я бачу те, що я роблю з двох сторін, як спеціаліст, і я бачу, які є течії, що правильно, що неправильно, де є прогавини, умовно, в ринку. З іншої сторони, як підприємець, я завжди думаю про те, а як так зробити, щоб конкретна інформація для людини працювала з точки зору сервісу продукту. І коли це разом поєднується, то, звичайно, мені в цьому питанні здається трішечки легше, аніж якомусь просто окремому спеціалісту чи окремому маркетологу, підприємцю вивчати новий ринок. Да, це трошки все складно робити, коли ти сам створюєш продукти, бо тобі треба багато чого аналізувати, і кожного разу, роблячи аналіз, ти постійно стикаєшся, що, типу, блін, куди я поліз? <laughs> Типу, там стільки всього, типу, де там взагалі мені місце? І це б'є там, ну, по самооцінці, по его, тому що ти не робиш це відсторонено для когось цей аналіз. Ти це робиш потім, щоб з цим працювати тобі ж. І це ось для мене це є найскладнішим моментом. І я для себе в певний момент зрозуміла, що я дуже сильно саботую частину роботи, яку я там роблю, тому що я розумію, що мені треба починати все спочатку. У мене є прекрасний ринок, де мені все зрозуміло, де в мене є чітке позиціонування, де багато чого інвестовано і багато ще чого можна робити. І я роблю свідомий крок, забираю частину часу і віддаю це в інший напрямок, який не приносить грошей. Вообще я не знаю, чи воно вийде, чи не вийде. Я зараз туди купу грошей інвестую, але якщо ти тільки йдеш в тому місці, де тобі зрозуміло, в чому тоді, ну, якби сенс підприємництва? Я собі задаю це питання. Що, типу, Софія, ти зараз займаєшся не підприємництвом, ти зараз займаєшся чимось, що тобі зрозуміло, ти намагаєшся навколо себе викласти подушечки, щоб ти, якщо падала вліво-вправо, тобі було зручно. Бо якщо ти впадеш на цьому ринку, тобі зрозуміло, що піднятися, робити, переформатувати тощо. А ти спробуй піди це зробити в іншому місці. Спробуй себе, подивися, чого тобі не вистачає. Для мене ось це і є моментом, де я пробую себе як підприємиця. Чи страшно мені? Дуже страшно. Чи б'є воно постійно по моїй самооцінці, б'є величезною кувалдою. Але в мене є ось цей потенціал придумувати, створювати, реалізовувати. Так чому я маю його обміняти на просто якусь умовну стабільність?
Я так розумію, коворкінг краси теж з'явився у Софії підприємиці, перш за все.
Так, у Софії підприємиці, у Софії українки, яка дуже хотіла реалізувати це саме як певний.
Розкажи трохи про цей досвід.
Так, ну коворкінг – це beauty коворкінг, він знаходиться в Іспанії, в Валенсії. Я його відкрила через 5 місяців перебування в Іспанії, з початку повномасштабного вторгнення. І це став простір, де працюють українські б'юті-майстри, надають послуги. Тобто це не салон, це простір, де людина може взяти в оренду приміщення і працювати там. Але так як у нас сформувалася вже стабільна команда, то ми, типу, якби і салон, але працюємо трошки по іншому формату оплати. І це став дуже успішний проект, він був супер ризикованим, тому що я не знала нічого, ні законів, ні мови, ні людей, які будуть працювати, ні чи це потрібно. І взагалі я ризикнула там великою для себе сумою грошей, трохи набила шишок і втратила трохи грошей, але це для мене був з точки зору саме громадянки дуже важливий проект. Я хотіла, щоб це був саме український простір, і це дуже важко робити, коли ти знаходишся за кордоном. Ну, є багато причин, через яких тобі важко зробити якесь місце, де будуть працювати тільки українці. Але це тема окремої розмови.
Скажи, є якісь речі?
Але це дуже класний проект, я його люблю.
Да, я пам'ятаю, як у тебе була альфа-версія, а потім вже змінилася на постійну.
Так, Діма, <laughs> абсолютно точно. MVP.
MVP. Так, скажи, будь ласка, найскладніша річ для тебе зараз? Для тебе особисто, не для твоїх ролей, а для тебе просто як для персони.
Правильно розподілити свій час протягом дня. Кожного дня для мене це є найскладнішим. Зрозуміти, що в мене є ось така кількість часу, і як її правильно розподілити на всі ролі, які я маю, для того, щоб підтримувати і розвивати те, що є, і розвивати щось зовсім нове, і при цьому не втрачати себе в якихось інших ролях в своєму житті. Бо для мене, наприклад, дуже важлива моя роль як мами, і я не готова бути підприємицею, яка, наприклад, не бачить свою дитину. І це для мене є дуже складним.
Ну, як на мене, ти чудово з цим пораєшся, якщо дивитися твій інстаграм, твої сторіс.
Це постійний пошук і постійний аналіз. Типу, ну, це така я дуже сильно себе в цьому плані контролюю і постійно про це думаю. Але от розподіл часу, особливо на речі, які не термінові, а і важливі, та, по ось цьому квадрату, постійно нагадую собі, що треба робити. У мене ось тут ззаді є надпис, що важливо я маю зробити сьогодні. Я кожен ранок заходжу в кабінет і задаю собі це питання і заповнюю своє трело з речей, які не термінові, але вони дуже важливі. І я себе умовно переношу на рік вперед і думаю, якщо я буду робити це регулярно, до якого результату мене це призведе через рік, через 3, через 5. Я про це думаю постійно, і це мені дається складно, бо хочеться переключитися на якісь дофамінові штуки, які тобі зрозумілі, де тебе одразу погладять по голові, скажуть, яка ти молодець, і де, ну, всі тебе знають. А в цьому теж немає розвитку.
Дякую. Давай повернемося просто у 16-й рік і три поради для Софії яка вирішила у 14 рік, і три поради для Софії, яка вирішила відкрити цю The Body School.
Блін, мені здається, що я все настільки правильно тоді зробила. Окей, давай так. Перше, що я вважаю, що це правильно, я ж можу говорити, да? Типу, речі, ну, типу, молодець, Софія, так.
Да, да, не зупиняйся.
Перше, не асоціювати.
Це твоя часточка дофаміна на сьогодні.
Так, <laughs> окей. Добре, дякую, Дім. Перше, ну, одразу думати про те, що твій бренд, ну, має мати окреме ім'я. Я дякую Богу, що я не назвала свою школу школою імені Софії Рожко, або якось туди засунула взагалі своє ім'я, тому що те, що ми зараз робимо з брендом і з сервісом The Body School, ну, неможливо було б зробити в такій швидкості, як ми це зробили, якби це була школа Софії Рожко. Перше. Тобто завжди думати, дуже легко починати з персонального бренду, я це робила, але дякую, що мені вистачило мізків додуматися і не засунути туди, ну, просто в назву своє ім'я. Я думаю, що це зрозуміло, да, про що я говорю, тому що бренд будувався на моєму бренді.
Так.
Да, це теж не будемо відмітати, бо це, ну, була тоді ефективна стратегія. А друге, що мені здається, що я правильно зробила, це робити все, що ти можеш робити сама, не наймаючи інших людей, тому що коли в тебе з'являється цей касовий розрив, це тебе капець вбиває. Ну, тобто, якщо в тебе є якась... Якщо ти можеш вкладатися в розвиток свого бізнесу часом або грошима. Якщо в тебе є гроші, або ти знаєш, де їх взяти, прекрасно, наймай одразу класну команду, які допоможуть тобі швидше рухатись до твоєї мети. Це чудово. Але в мене не було такої можливості, тому я робила все сама. Я була спеціалістом, СММником, менеджером, не знаю, таргетологом. Я все абсолютно робила сама, і це мені допомогло, бо я не помирала емоційно кожного місяця від того, що мені треба заплатити гроші, які я ще навіть і не заробила. Тому або ви інвестуєте гроші, якщо у вас є на початку, або ви інвестуєте свій час. Я інвестувала свій час, бо грошей не було. Третя штука. Ну, третя штука – це зразу сформувати свої цінності і не відступати від своїх цінностей. Це прямо от на рівні має бути... От зараз, коли якісь такі турбулентні часи виникають, і тобі приходять якісь пропозиції, ти думаєш, це вигідно, це от в дану одиницю часу це може бути вигідно, це може бути поштовхом, але ти бачиш, що щось там не так. Наприклад, тебе запрошує на ефір, ну, умовно, я скажу з останнього прикладу, та? Тебе запрошує на ефір людина, яка тобі цікава, ну, тобі цікаво її мислення, як вона говорить, що вона робить. А потім ти заходиш в її підписники в Інстаграмі, і ти бачиш, що вона підписана на всіх російських інфобізнесменів. І, типу, для мене це стоп, мій внутрішній, який, типу, такий, що Ні, ну, ми не однакових цінностей. І це начебто, ну, Софія, це просто прямий ефір, ви просто поспілкуєтесь. Але це вже обмін аудиторії, який підходить, аудиторія, якій підходить, ось, ну, типу, там, поведінка такого блогера. І от воно в таких деталях для мене дуже важливо. Я от в плані оцих мілких цінностей, я точно гравець вдовгу, тому що виграш сьогодні, якщо він іде проти твоїх цінностей, це 100% програш завтра. Тому все, що я роблю, це не швидкі якісь кроки, хоча, наприклад, навіть у моїй сфері я бачу, там, як можна було б зробити більш агресивну рекламу, більш людям розказати, що от точно, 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 от ви зараз пройдете на нашу програму і все буде гарантовано, і можете навіть нічого не робити, ми все зробимо за вас. Але це неправда, це дуже хороший маркетинговий інструмент, але це неправдивий інструмент, і тому я завжди, ну, опираюся на свої цінності. І це важливо, тому що в моменти, коли, ну, турбулентно, цінності – це єдине, що вас тримає. Це оцей внутрішній компас, до якого ви можете звертатися. І я до нього постійно звертаюся.
Софія, дуже дякую. Дякую тобі. Ми сьогодні потужно закінчуємо нашу з тобою розмову. Сподіваюсь, незабаром побачимося особисто. Дякую, що прийшла до нас.